Так, друзі, хто чекав на тракторці Скаут серії XT, вони вже є в наявності, повнопривідні тракторці. І нагадаю, що це є найдешевший тракторець в лінійці тракторів Скаут. В новому дизайні 25-го року виготовлення, з ледовською оптикою, все як ви хотіли. По ціні, ціна на нього не змінилась. 5150 умовних одиниць він як вартував, так і коштує далі. Давайте, хто чекав на цю техніку, освіжимо в пам'яті його основні технічні характеристики. Дивіться, який довгий капот. Повнопривідний, редукторний передній міст встановлено, колія 1,10 м. По резині 6,0 на 14 передня, 9,5 на 20 задня. Передні противаги, задні вантажі. Двигун КМ385БТ, ваш улюблений дизельний трициліндровий двигун, 1,5 літра, мега надійний. Коробка передач. Три передачі допереду, одна назад. Відповідно, є понижені та повишені, 6 передач допереду, 2 назад. Підключається передній міст. Блокування диференціалу заднього моста присутнє. Вал відбору включається, одношвидкісний він, 540 обертів. Комбінована панель приводів. Універсальна триточкова навіска в тракторця. Підйомна сила порядка 420 кг. Вал відбору потужності на 540 обертів, наголошую, буксирувальний пристрій, гідравлічні розетки, електричні розетки, плаваюче сидіння, регулюється під вашу вагу, під ваш зріст. Все-все-все цей тракторець має. Ну, ось такий красунчик. Тому, друзі, хто чекав на цю техніку, набирайте, телефонуйте, є вони в достатній кількості, свіженькі, тільки-тільки ми їх дістали з кульочків. Так що з радістю вас і проконсультуємо, і безкоштовно доставимо вам безпосередньо додому. Набирайте, телефонуйте, пишіть коментарі.